Я стою на землі своїй і звертаюся до всіх мертвих роду свого, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духові, призиваю всіх вірних землі української, хто ходив добрим господарем по землі цій, де я ходжу тепер, встаньте. Непохитною стіною перед ворогами нашими, хто пив колись воду, що живе тепер мене і дітей моїх, налийте силою народ мій, щоб змити ворогів наших, хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте ворогів наших. У чиїй душі пала вогонь, іскри якого у серці моїм, Повстаньте і спопиліть ворогів наших. Роди мій, предки мої, закликаю вас сьогодні у час біди небезпеки, гляньте на нас, почуйте заклик нащадків ваших. Повстаньте силою нашого Духу, благаю вас про поміч, встаньте поруч із народом моїм добою, примножте силу нашу і славу свою, допоможіть вистояти і перемогти у цій битві. До перемоги!